Купити машину Б М В, <laughs> щоб вона вам ламалася постійно.
В Струмівці є електрик, дуже хороший.
Білосніжний салон, даже трошки страшно сідати. Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Луцький автобазар». Сьогодні ми на одному із секторів Луцького авторинку і розпитаємо у продавців, де ж знаходиться найкраще С Т О у Луцьку. А також зробимо огляд цін на автівки, які зараз продаються на Луцькому авторинку.
Щоб стати експертом по С Т О, то треба купити машину. Якусь там, наприклад, Б М В, <laughs> щоб вона вам ламалася постійно, її постійно ремонтували. Ви станете експертом і будете знати всі в Луцьку С Т О, де тут є.
А у вас була Б М В?
Не одна.
Ви точно знаєте, де хороше С Т О?
Я знаю, я, я вже просто стою і вже своїми руками починаю робити, бо грошей не вистачає на ту машину.
А раніше де обслуговувались?
Де обслуговувався? Та тільки де не обслуговувався.
Так. Ну, яке найкраще?
Найкраще? Ем, найкраще там, де швидко роблять, і там, де дешево.
А де це? Може, адресу підскажете?
А от <laughs> я таких не знаю місць. <laughs> Чесно.
А ви що, не знаєте?
Ні.
Так ви ж кажете, що там де є, то і там обслуговували.
Ну я знаю, де дорого. Я знаю, де дорого.
Де?
Е, дорого. Е, можете заїхати отут за адреналіном, там є С Т О. Вони провіряють, роблять діагностику, але дорого. Але чи якісно, я вам то не скажу. <laughs> Ну, знаю, що дорого.
А от так, щоб дешево, але сердито.
Е, такого не знаю.
Ні, є і дешево і сердито
Ні.
До Василя в гараж.
трошки далі. Далі, далі є С Т О, е, як воно на три і п'ять тонн. Тут, тут метрів сто і зліва є С Т О три і п'ять тонн називається.
Ще раз? Ага. Ага. Там такі різні знаки на цих, на воротах, так?
Непогано. Знаки?
Ну там, далі.
Там гаражний кооператив.
Там это.
Ні, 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 ні.
Ну.
Ні, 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 в гаражному кооперативі там інше є С Т О, я забув, як називається, теж непогане.
Угу. То тут десь на авторинку, так?
Так.
Да, тут на авторинку там два є. Ту сторону я не знаю, що є.
На ринку все завжди є.
Але дивіться, десь так от через місяць, через місяць прийдіть, ми, напевно, своє відкриємо С Т О <laughs> і вам розкажемо.
Все є.
Там буде дешево, сердито будуть робити все. Від А до Я.
Добре.
Якісно.
І швидко, головне.
Якісно.
Добре.
Хімчистку можу сказати, де дешево роблять, і якісно. Записуйте телефон.
Давайте.
нуль шістдесят шість шістсот двадцять вісім тридцять дев'ять сімдесят вісім.
То ваш номер.
Да. Я знаю, де роблять.
Вулицю скажи домашню адресу.
І полірування знаю, де дешево, і сердито теж роблять.
Номер теж запиши.
Той самий номер.
Все, ці послуги поки що надаємо. Ну, ще спектр не розширили, але це якісно робимо.
Opel Meriva сірого кольору дві тисячі першого року випуску. Об'єм двигуна один і шість літра бензин. Ця автівка на автоматі, що є рідкістю, вона вартує чотири тисячі доларів. І я гадаю, вона чудово підійде якійсь пані. Зараз подивимося, що є всередині. Ну що ж, бачимо, в автівці є стандартна комплектація, непоганий дизайн мультикерма, є е, кондиціонер, є мультимедіа, радіо. Е, також е, тут є екранчик, де, скоріше за все, е, будуть якісь е, показуватися функції автомобіля. В цьому автомобілі ти сидиш високо, е, дуже комфортно буде паркуватися, тобто ти бачиш все перед собою. І також ззаду. Ззаду ми бачимо, є непоганий салончик, тобто пасажирів перевозити, наприклад, діток можна нормально. Також от нам продавець відкрив багажничок, зараз ми поглянемо. Багажник теж достатньо місткий. Бачимо, що крісла кладуться, є підлокітник теж, який кладеться, тобто можна зробити багажничок е, більш місткіший і перевозити е, якісь, габари, якісь габаритні речі. Тож, я гадаю, можна брати за таку ціну ще й на автоматі. Семимісний Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року випуску. Об'єм двигуна два і сім літра. Ця автівка на газ, бензині, повнопривідна. Також ми зараз поглянемо, що є тут усередині. Бачимо, є підніжка, тобто зручно сідати в авто для тих, хто менший ростом. Ну що ж, бачимо, в цій автівці е, є непоганий дизайн мультикерма, кондиціонер, мультимедіа, тобто є все для того, аби комфортно себе почувати, комфортно їздити. Автівка на автоматі, що також є дуже зручним, автівка підійде як і для чоловіка, так і для жінки, тим більше семимісний для великої сім'ї. Бачимо сидіння зі шкіри, шкіра достатньо доглянута, немає заломів, тобто ну, за машиною доглядали і доглядали гарно. Бачимо, є килимочки. Килимочки за останнім писком моди, як я кажу, дуже гарні, вони зараз популярні. І ще одна родзинка цієї автівки – це люк, він відчиняється. Загалом ця автівка, як на свою ціну, дев'ять тисяч двісті доларів, вона є непоганою покупкою.
Я постійно сам ремонтую.
Постійно самі, так?
Да.
А якщо якась електроніка от обслуговувати?
А, ну це в мене є спеціально навчені люди, електрики, які можуть перевірити, підсказати, зробити. В Струмівці є електрик, дуже хороший. Як від вулика повернути направо, проїхати, де колись була е, ця пошта, від пошти ще раз направо і з лівої сторони десь буде сьома
Ага. Ага.
Сьомий будинок. Дуже хороший електрик.
Ну, там чоловік свою справу, там має свій бізнес там.
Да, да, да.
Угу. На совість робить, так?
Так, так.
Зрозуміло.
Я до нього постійно звертаюся. Навіть мені він і трактора поміг зробити, щось по електриці не було там.
Ну, нічого собі.
Да. Він прийшов, все, я його привіз. От. Він мені все зробив, сказав: Василь Валентинович, тут доробите те, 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 те. От, я те все сам доробляю, але він основне мені все підсказав. Знайшов причину.
Угу. Ну, толковий такий.
О, толковий, да.
Яка для дівчинки гарна машина. На автоматику собі.
Ну. Ну, коврички оригінальні, автомата.
Чик-чик-чик, чик-дрик. Коврички оригінальні, кермо оригінальне, сидіння, все живе. Кермо не перешивалось, бо кермо заводське, ручка заводська, потолок рівненький, гарний.
Угу. Ну.
Ну і двісті двадцять дві тисячі і є підтверджуюча інформація з Мерседеса, з програми. Ми її перевіряли по ВІН-коду і є така інформація.
Ага. Що не скручено, та?
Да, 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 бо є зафіксована е, остання перевірка в двадцять першому році.
В машині гарний запах, тобто машину готували для продажу. Все гарно. Потолок білесенький, чистесенький, такий контраст гарний. І ззаду багажничок.
Два ключика в неї.
Два ключика, та. Підлокітничок такий непоганий, я би сказала, з ключа заводиться. І вона така ззовні, вона компактна, малесенька. Будь-де ти її припаркуєш. Гарно, та. Непогана автівка. Так, а скільки то за неї просять? А скільки ви просите за неї?
сім двісті просимо, але щось будемо ще...
Можна ще сторгуватися біля капота.
Да, щось чуть-чуть можна буде скинути, да.
То за сім тисяч можна, я гадаю, десь сторгуватися з продавцем за таку непогану автівку. Ну що ж, скільки я знімаю вже автобазара, це вже майже півроку. Вперше на авторинку Луцькому я бачу Теслу. Тесла ікс дев'яносто дев'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску. Пробіг сто дев'ять тисяч кілометрів. Вона в достатньо непоганому стані. І зараз ми подивимося, який причудовий білесенький салончик. Мені показали, що тут ось так відкривається. Ось, підсунув. Дивіться, який білосніжний салон. Даже трошки страшно сідати, щоб нічого не е, подряпати, нічого не замастити. Величезний екран в Теслі, непоганий дизайн мультикерма, чесно сподівалася, що буде трішки кращий. Але екран, ну, він на себе перетягує всю увагу, що ти навіть не помічаєш е, якихось недоліків, наприклад, в тому ж самому мультикермі. Е, панель, де швидкість е, е, і різні функції, де показує різні показники, вона є повністю електронною, це екранчик, підлокітники дуже гарні. Ну, е, в загальному, я от вперше сижу в Теслі і дуже гарно стеля, вона йде далі за Голову дуже красиво, вона така затемнена, такий градієнт, можна сказати. Ну, справді дуже гарно. Ззаду, ззаду, до речі, ця, ця Тесла, вона є шестимісна. Зараз ми подивимося. Так. Ось. А, ось тут. Ось так. Ось тут також білосніжні сидіннячка, є всі паски безпеки, і от ззаду тут є е, сидіннячка. А багажничок де? Там? Там? Там. Зараз ми ще багажничок подивимось, тут зачиняється. Оп. Зараз подивимося. Ми його відкривати, чи воно має саме?
Сама.
Ага. Ось. Багажничок такий невеличкий, але бачимо, так, кладуться, так?
Так, так.
А, тут перетвориться ще й на чотирьохмісну, то взагалі добре. Все автоматизоване в ній. Тобто достатньо вона непогана. А як продаєте? З зарядочками, зі всім?
Так, так, зарядочками.
Та, зі шнур, тими шнурочками. Бачимо парктроніки, а камери, камери теж є.
Так. Камера теж є. До, до речі, дивіться, тут що можна ще зробити?
Угу.
Присядьте як водій.
Присісти як водій, добре.
Двері не трогаємо, просто нажимаємо на тормоз.
Не чіпаємо, так? На тормоз, так? О, і самі зачиняються. <laughs> Непогано. Тут, тут, до речі, мені щойно висвітилось, введіть пін-код для водіння. Ну, тобто автівка повністю автоматизована і колір, зовнішній колір просто синій, це мій улюблений колір, і мені взагалі дуже подобається. Мало би гроші би купила. А ще скажіть, наскільки зарядки у вас вистачає тут, який акумулятор?
чотириста шістдесят кілометрів е, повний запас, але проїжджає реально на кондиціонері десь чотириста двадцять чотириста.
Ну, тобто сорок кілометрів кондиціонер з'їдає, так, якщо так бути. Ну, але це ну, достатньо непогано. До Львова заїхати з Луцька можна, ще й назад повернутися. До Києва, я гадаю, також, якщо при гарній швидкості тримати, та, то нормальний буде розхід. Ну, загалом, реально непогано. Це таке чистеньке, гарненьке. Тут шкіра, вона не заломлена, нічого, ніяких подряпин чорних, нічого такого немає. Ну, загалом, непогано. Я б сказала, навіть дуже добре. А от де обслуговувати Теслу в Луцьку? Де можна? Знаєте, якихось хороші СТО, де б Теслу могли би?
Це СТО в нього. Тесла.
По, по Теслах в мене немає СТО, ми Д В С.
По Теслах тільки в Польщі.
По, та, по Теслах у нас немає.
А тут е,
В Україні ніякого представництва немає. А можливо, от хтось сам займається, розбирається.
Львів.
Львів тільки, так?
Львів там є Дід, дідуля вже.
А в Луцьку нічого немає, та? І навіть є ніяких електриків таких немає, щоб розібралися, та?
Немає взагалі. Ні, немає.
Нема, нема.
А ви кажете, у вас СТО є?
Ну, ми Д В С, двигуни внутрішнього згорання ремонтуємо, а такі, по таких немає у нас.
Ага, а ну от ми питаємо навіть і для паливних автівок, то от.
Так, у нас місто Ківерці, вулиця Жукова, шість.
А де ваше СТО знаходиться? О, недалеко.
Рихтуємо автомобілі, е, ремонт двигунів, підвіски, комп'ютерна діагностика, додаткове обладнання для Audi, там все робимо по Audi, Volkswagen.
Якісно, на совість робите, чесно так.
Так, і дуже дорого.
Дуже дорого? <laughs> Ну, за якісне треба платити дорого. А яка у вас чергою? Записується багато людей?
Да.
Чи є ще місця, наприклад?
На рих-, на рихтування взагалі черга десь на три місяці вже розписана.
Ого, нічого собі.
Так.
То ви пригнали Теслу так заробити, чи то...
Вже не заробити, вже аби да- дали ті гроші, які потратив. <laughs>
А давно продаєте?
Ну, вона дуже довго робилася і продала, бо вона з Каліфорнії.
А, американка, так?
Так.
Угу.
Дуже впали ціни на них зараз.
Угу. Та зараз тих багато електромобілів з'явилося. Так, що робиться?
Інфраструктура зарядок вже є добра.
У нас, якщо чесно, сьогодні всі автівки попадаються на автоматі. Ось у нас Шкода Кодіак дві тисячі вісімнадцятого року випуску гарного сірого кольору. Об'єм двигуна два і нуль літра дизель. Потужність двигуна сто десять кіловат. Пробіг тут продавець вказав сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Однак ціни, на жаль, немає. Автівка, до речі, на непоганій комплектації. Можемо про це судити, що що спереду, що ззаду є парктроніки. Через вікно можемо поглянути. Салон тканиняний, однак гарний, доглянутий, випраний. Тобто людина готувала цю автівку для продажу. Є величезний екранчик, він є сенсорний. Також бачимо дизайн мультикерма, він теж, до речі, дуже непоганий. Ну що ж, ми опитали продавців на Луцькому авторинку і справді е, знайшли непогані СТО. Хтось радить офіційні СТО, які працюють і мають окремі приміщення, а хтось радить спеціалістів, які обслуговують автомобілі в гаражних кооперативах. Ви дивилися програму «Луцький автобазар» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі, аби не пропустити головне. До нових зустрічей!